Нас можуть лишити законних 20 км на годину. Це жах. А пам'ятаєте той час, коли плюс 20 км на годину було не порушенням, а бонусом? Це був ніби не написаний договір між нами та державою. Обмеження – це 50. Але реально можна їхати 70. І всі щасливі. Всі, крім радарів. Але це може змінитися. Про це і поговоримо. Річ у тім, що у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт 13314, який хоче спустити з неба на землю всіх лихачів. Якщо його приймуть, то перевищення навіть на 11 км на годину – це вже буде штраф. Такий самий на 340 гривень. Але це ще не все. Чим вища швидкість, тим більше штраф. 680 гривень, 1360 і так далі. Сума буде зростати все більше, як кількість ворогів у зведеннях Генштаба. Ну, давайте чесно, хто з вас реально їздить 50 км на годину? Ну от серйозно. Напишіть про це в коментарях. Напишіть улюблену швидкість. Нас ніби не дивляться на Національна поліція. Поки що. Якщо ви любите деталі, то от вам цифри. Штраф за перевищення на 10-20 км складатиме 340 гривень. На 21-30 км 680 гривень. На 31-40 1360 гривень. І на 41-60 км на годину 1700 гривень. На 60-80 км на годину 2720 гривень. На понад 80 км на годину 3400 гривень. А якщо, перевищуючи швидкість, водій створив аварійну ситуацію, то до побачення водійське посвідчення на цілий рік. Чому таку ініціативу хочуть реалізувати? Причина, як ви любите, бо в Європі так само і це працює. В пояснювальній записці до законопроєкта кажуть, у Польщі таке вже зробили, і смертність на дорогах зменшилась на 35%. А ви вірите, що у нас це дасть схожий ефект? Пишіть в коментарях.
До речі, щоб не змінювалось у правилах, ми, екосистема автомобіліста exist.ua, завжди допоможемо підготуватись до будь-яких змін. Адже ми – це не лише про запчастини, це про повний сервіс. СТО, підбір деталей, експертна підтримка, страхування, навіть допомога на дорозі. І все це в одному місці. Або в нашому мобільному додатку, де ще й крута кнопка автомобіліста є. Ну і наостанок скажемо так. Якщо вже ганяти, то робити це на треку для перегонів. А на дорогах або повага, або штраф. Але якщо не згодні, вискажіть свою думку в коментарях.